Блажéнний, хто дбає про вбогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його й охоронить життя його.
Блаженним він буде на землі, ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його.
Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його ти оздоровиш у болісті його.
Я сказав:
Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою.
Вороги мої в злобі кажуть про мене.
Коли він помре та згине ім'я його.
Вороги приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши змовляються.
Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене.
Словом лихим ображають мене, говорячи, він ліг і вже не встане.
Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій, на якого я надіявся,
Підняв проти мене Свою.
Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм.
З того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною.
А мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем Твоїм навіки.
Благословенний Господь, Бог Ізраїля од віку і до віку.
Амінь.